Відділ молодіжної політики Сумської міської ради забезпечує реалізацію державної політики у молодіжній сфері на території Сумської міської територіальної громади. Також наш відділ забезпечує в межах повноважень діяльність комунальної установи «Молодіжний центр «Романтика» Сумської міської ради. Основними напрямками роботи у нашій сфері є національно-патріотичне виховання, неформальна освіта, створення інформаційного простору для обізнаності молоді щодо можливостей міжнародного співробітництва, популяризація здорового способу життя, розвиток учнівського та студентського самоврядування, підвищення рівня екологічної культури, а також заходи, спрямовані на працевлаштування молоді. У дві тисячі двадцять третьому році наш відділ та молодіжний центр «Романтика» організував та провів двісті молодіжних заходів на суму дев'ятсот тридцять тисяч гривень, якими охоплено приблизно шість тисяч молодих людей. Ми реалізовуємо заходи у нашій сфері відповідно до потреб самої молоді. Співпрацюємо з міськими, всеукраїнськими, міжнародними, дитячими та молодіжними громадськими організаціями, основними з яких є Національна скаутська організація «Пласт», «Арт-хвиля», «Рейс Проджект», Молодіжні працівники України, Конгрес молодіжних рад України, Національна амблея студентів України, Центр євроініціатив та рух Олександра Педана «Джуніорс». Найкрутішими заходами дві тисячі двадцять третього року були тренінг з першої домедичної допомоги, школа психоемоційної рівноваги, пейнтбольні турніри, молодіжні забіги триста шістдесят п'ять днів незламності, Суми Кольор Ран, другий сумський півмарафон, також серія творчих майстернень та майстер-класів по створенню лялькової вистави «Мир», тематичні зустрічі, Суми місто незламних, презентація проєкту «Вільні міста», можливості для молоді від Є С. Також спільно з громадською організацією «Пласт» ми організовували такі заходи: День першої пластової присяги, туристично-патріотичні молодіжні змагання «Свято весни», відкриття пластового року та Андріївські вечорниці, екологічні акції «Чисто – це теж перемога» та «Ековік», дводенний форум про молодь, школу та проектний менеджмент для органів студентського самоврядування та програми до Дня студента «Студквест Паті» «Молодій до Дня молоді». Також масштабним заходом у нас є конкурс соціальних відеороликів «Я і Кобзар», в якому взяло участь близько ста учасників у двадцять третьому році. Проект «Недиванні суботи з романтикою». Також нами підтримані заходи, ініційовані молоддю та спрямовані на підтримку Збройних сил України. Це благодійний забіг Святого Миколая, благодійна різдвяна ярмарка та благодійний мистецький проект «Я арт і ти». Для відзначення кращих молодих спеціалістів, які мають визначні досягнення та здобутки в різних сферах суспільного життя, Ми проводимо конкурс під назвою «Молодіжна еліта» у семи номінаціях. Це лідер учнівського самоврядування, це охорона здоров'я, це громадський діяч у сфері молодіжної політики, це лідер студентського самоврядування, наукова діяльність, волонтерська діяльність і культурно-мистецька діяльність. Кожен переможець у визначеній номінації має, може отримати винагороду у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Попри всі виклики сьогодення, наша молодь не перестає бути активною, патріотично налаштованою, прогресивною. Для неї немає нічого неможливого, а наше завдання – це допомагати її становленню на всіх етапах самореалізації та реалізації ідей. Важливо підтримувати молодь.